Зйомки нового відео, зйомки нового відео. Всім привіт! Мене звати Уляна, і у сьогоднішньому відео ми поговоримо про 5 червоних прапорців, як це по-модному називається, або 5 пунктів, які руйнують твої стосунки. А ти поки підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, став лайк і ми поїхали. Розмова буде в контексті, коли це відбувається на постійній основі, регулярно, циклічно, повторюється 10, 20, 30 разів, можливо, це в когось присутнє кожного дня. Також це стосується як чоловіків і жінок, тому пиши у коментарях, чи присутні якісь дані пункти в твоїх стосунках і як вони впливають, чи хочеш ти щось з цим робити. Перший червоний прапорець – це є знецінення. Уяви собі ситуацію, коли в тебе є класна ідея, задумка, можливо, якесь досягнення, ти приходиш, хочеш поділитися цією новиною з людиною, а вона натомість робить щось такого. А що тут складного, а це взагалі фігня, а це дурна затія. І як ти будеш почуватися на виході? Ну, як мінімум, сумніватися будеш в собі. Людина, яка весь час породжує сумніви у тобі, вона підриває віру, може впливати на твій потенціал, на твої амбіції, приземляє тебе так до такого земного рівня. І це напряму перешкоджає твоєму розвитку, росту та кар'єрі. Другий червоний прапорець – це є маніпуляції. І це не йде мова про якісь безобідні маніпуляції, там, ой, можеш мені купити якусь шоколадку. Ні, це про глобальні маніпуляції, на кшталт. Якщо ти мене любиш, ти зробиш так. Якщо ти цього не зробиш, я там, не знаю, захворію, помру і тому подібне. Тому, коли присутні весь час маніпуляції, це не про домовленість, це про контроль через почуття провини. Чи хочеш ти почуватися винною, винним у стосунках на постійній основі, і тим більше відчувати себе якось взагалі так собі, ну тут вибір за тобою, тому що у здорових стосунках люди мають рот, один, два, є язик, і вони говорять словами через рот. Вони домовляються, вони обговорюють, а не маніпулюють. Третій червоний прапорець – це є брехня. Це коли людина говорить одне, робить інакше, і це повністю не відповідає її, як мінімум, словам. Що виходить, підривається довіра, породжуються знову ж таки сумніви, і стосунки – це знову ж таки не про вгадування, не про якийсь екшен. Це про розмову, і чи хочеться грати вам якогось шпіона-детектива, також вибір за вами.
Ще така ремарка: у людини можуть бути різні етапи в житті, можливо, хтось ще катається на цих емоційних качелях, на тих гірках, отримує від того задоволення. Це як фільм, де картинка змінюється кожних 3 хвилини. Тут тебе обідали, тут тебе вже обняли, а тут тебе опустили, тут тебе припідняли, і ти просто такий не знаєш, чого очікувати в тому житті, і тобі це подобається. Це зовсім інакша ситуація, але я вже на таких гірках не каталася, тому досить. І розумію, що дані пункти, якщо їх забрати з чиїхось стосунків, можливо, це навіть і не підійде, тому що стане скучно. І людина просто в здорових стосунках не витримає і захоче знову от отаких танців, качель непередбачуваних моментів, де завжди буде тримати руку на пульсі. Моя ж цінність в тому, щоб пульс був рівний, серце і душа спокійні. Це для мене головне. І переходимо з вами до четвертого пункту, і це у нас є порожні обіцянки і відмазки. Коли людина тобі щось постійно обіцяє, каже, я це виконую, я тобі допоможу, ти можеш на мене покластися, і це знову розривається з реальністю, знаходиться мільйон обставин, які цьому перешкоджають, і відповідно людина цього не виконує. Звичайно, є якісь винятки, це ми всі розуміємо, але переважно таких людей це вже не випадковість, а закономірність, коли на той настрій я була зайнята, зайнятий на ці зорі, на це розташування планети, ти не розумієш, а я втомився і тому подібне. Тому це не наша з вами історія, якщо ви хочете мати трохи підтримки, опори в житті, і, звичайно, фраза «покладатися лише треба сама на себе», щось такого варіанту. Ну, в якихось кейсах це ок, але у стосунках це точно червоний прапорець. Тому що допомога, взаємодопомога – це є нормально, попросити про це, покластись на іншу людину, так, десь розрахувати, це є якраз про те, що ти не маєш тягнути як коняка все на собі і не жити це життя, а існувати. П'ятий червоний прапорець – це є жадібність. Жадібність, вона може бути не лише у фінансах, але, звичайно, якщо дивитися в сторону фінансів, це коли я собі все куплю найкраще, я себе так люблю, на себе не пожалію коштів, а інша людина, якщо вже хоче щось, має якісь бажання, то починається питання, а навіщо тобі це? О, а гроші зараз треба, не знаю, для того, того, а можливо тобі зекономити, можливо тобі завжди дивитись якусь дешевшу альтернативу. Тобто не цінується бажання людини, знову ж таки ущемляється, врізається, але це стосується тільки цієї людини, не себе. Себе ми любимо. Тому також це треба відслідковувати, коли ти жалієш, жмотиш, і навіть тоді, коли ця людина може собі так це купити без ніяких там запитань.
Це також може дуже негативно впливати. І переважно це може витікати також в дефіцит, жадібність до ресурсів, до часу, до емоцій і інших складових. Невелике таке summary: стосунки вони не повинні виснажувати. Навпаки, коли людина приходить в життя іншої людини, і навпаки, ми говоримо зараз про здорові стосунки, знову ж таки, без американських гірок, а ви наповнюєтеся, ви відчуваєте, що ваше життя є легшим, кращим. Це тоді, коли ви реально доповнюєте один одного. Це не дві величезних поламаних половинки, які ніби склеються в одне ціле. Ні. Ти є цілий, я є ціла, ми з'єдналися, і в нас вийшов мікс. Мікс вибухового щастя і любові. Тому, звичайно, навіть в таких стосунках, як в нас, є моменти, які варто там десь пропрацювати, проговорити, але це, наприклад, відбувається за 3 хвилини, за годину, ніж якісь замовчування на тиждень, на місяць, і де потім це все починає витікати в сніжний ком. Тому всім любові. Знову ж таки, поділіться у коментарях, чи відслідковуєте ви у своєму відношенні до іншої людини якісь моменти, і чи хочете це виправляти, чи і так зійде. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей і па-па!